Все-таки з митарем. Він нам ближчий, тому що він такий же грішний, як ми. Він винний так, як ми. Один перед одним, перед своїми близькими, перед своїми батьками, перед світом, Богом, душею своєю безсмертною, перед совістю своєю ми завжди маємо провини. І тому той, хто визнає свою провину, нам близький. І головне, він відкриває для нас спосіб і шлях спасіння. Нічого не треба. Ніяких подвигів не треба. Потрібна тільки щирість, тільки усвідомлення свого гріха, тільки прості, надані нам на віки віків слова. Боже, будь милостивий до мене грішного. Амінь.